Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати бананове печиво. Потрібно 250 г борошна, 100 г вершкового масла, 1 яйце, 4 столові ложки цукру, 1 банан та пів чайної ложки соди. Нарізані банани, яйце, цукор та м'яке вершкове масло збиваємо блендером.
Добавляємо борошно
та погашену оцтом соду та замішуємо тісто. Тісто має бути м'яким та не липнути до рук. Розкачуємо тісто завтовшки 3 мм. За допомогою формочок вирізаємо печиво. Викладаємо на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось воно готове. Смачного!